Усім привіт! Як стверджує постачальник, це бюджетна та більш доступна серія світлодіодних лінз для вас від компанії A M S. Модель А чотири. Інформації про цю лінзу не дуже багато, а якщо вона і потрапляється, то реально викликає посмішку, бо коли пишуть про подвійний металевий світловідбивач, ну вибачте, і дурню зрозуміло, що це пластик. Тому зараз ми розберемо, що до чого, і подивимось в кінці, як ці лінзи світять після встановлення на Шкода А сім. Перейдемо до розмірів. Аби ви не витрачали багато часу, дивлячись на те, як я тут граю з рулеткою, я завчасно все заміряв і тепер перейдемо до цифр. Від рамки, на яку кріпиться лінза, до тримача скла сорок вісім міліметрів. З іншої сторони сімдесят міліметрів. Задня частина, ось цей квадрат, сорок п'ять на сорок п'ять. Більша частина радіатора сімдесят п'ять міліметрів. Ну, що сказати, не сама велика, але й не сама маленька лінза. По показникам і тому, як світиться лінза, вона мені дуже нагадує світлодіодну лінзу Aozoom А шість. На ближньому у нас сто вісім люксів, на дальньому сто шістдесят сім, по ширині і висоті щось середнє. Без проблем підійде на будь-який легковий автомобіль. Для того, щоб вас не дезінформувати, я буду називати орієнтовну вартість в умовних одиницях, бо мають всі розуміти, що багато чого залежить від курсу. Вартість такого комплекту сто сорок п'ять доларів. Тепер перейдемо до самого цікавого, як ці лінзи світять в темний час доби на Шкода А сім. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь. Дякую вам за увагу і до зустрічі!